Для приготування гороху нам потрібен, звичайно, горох. Алюмінієва кастрюля. На склянку гороху 2 склянки води. Це буде невелика порція, готуватиму для начинки в пиріжки. Звичайно, що просто поїсти, можливо, вам потрібно більше. В склянці 250 грам. Далі висипаємо горох в кастрюльку і промиваємо добре до прозорості води. Як бачите, водичка мутна. Ось. Зараз зливаємо і знову ж набираємо і промиваємо. Горох промивається декілька разів, я промила 6, думаю, достатньо. І тепер 2 склянки такі ж водички влити. Ну ось, влила вже воду. Повторюся ще раз, варити горох 1 до 2, скільки гороху в 2 рази більше льєм води. На таку порцію я беру неповну чайну ложку солі, солю відразу, тому що горох, коли вариться, його мішати не варто. Вже в кінці тоді помішати можна. Посолила, помішала і тепер накрити кришкою і на маленький вогонь. Варитися горох буде годину-півтори, потрібно дивитися, бо все залежить від гороху. Є такі, що швидше розварюються, є такі, що довше. Коли закипить, зняти піну і слідкувати за ним. В кінці перемішати. Горох закипів і додаємо трішечки соди, щоб він швидше розварився. Ось стільки на чайну ложку я даю. Ось так. І кришкою закриваємо не повністю. Ось так, щоб була така щілинка. Ну ось, горох вже готовий. Варився 1,5 години. І на начинку в пиріжки я не буду його нічим засмачувати, а якщо ви хочете їсти, це смачно буде піджарити салку з цибулькою, полити його. Далі, якщо щось піде не так, і в разі, коли водичка википить, а горох ще не такий, як пюре, ви можете додати трішки туди кип'ятку і перемішати. Далі дивитися за ним. Має бути ось такого вигляду горох. Всім смачного! Ось.